Всіх вітаю! Кожного четверга у нас проходить ярмарка в місті. Тому зараз я хочу піти подивитися, що там продається. Ну і, звісно, вам покажу, які ціни на ярмарку. Така ярмарка починається. О, ось такі чобітки міхові. А такі в яку ціну? 350 такі коштують. Гарні. Це як світло не буде у нас взимку, то треба такими запасатись. Гарні тут різні є. Ой, які дощечки класні. Це ручна робота, мабуть, чи що. Дуже гарні, у формі сот. Ось такі є. Для м'ясних сирних тарілок.
Пледи дитячі.
Дитячі. А по чому такі пледи у вас?
Такі 700. Оце двосторонній можна 700.
Оце скільки він отакий?
Ну, плюс-мінус метр на метр.
Ну, я маю. Ага, по розміру.
Метр на метр. От там ще є різні кольори, і голубий, і молочний.
Метр на метр. А це що?
Це так, а, це чохли на табуретки.
На стульчик? Ага, я зрозуміла.
Ось є теж різні кольори.
Ага. А чехольчики такі почем?
По 150.
За штучку. Ой, господі, зняла. Ага, це чехли на табуретки.
В різних кольорах.
А ви відправляєте, якщо замовляють?
Да. Да.
А який номер у вас?
8 622 16 32.
Так, це відправляють, тому можна замовляти і отримувати такі гарні ручної роботи пледи і чохли на стільчики. Окуляри. Окуляри різні. Далі торбинки, сумки, торби. Так, одяг. На цю сторону у нас вже продукти. Ковбаси, ковбаси, м'ясо. А по чому такі кабаноси?
69 кг.
Це всі, да? Це у нас овочі.
Добре. 135 гривень.
Овочі, овочі, капуста, огірки,
Там вже нема.
помідори. Так, 80 гривень персиків. Нектарин 100. Так, огірочки. О, сливи вже які великі. А це чорниця і малина. 100 грам 30 гривень. Так, абрикоси.
70 гривень сьогодні черешні. А я вчора по 100 брала. А, і 120 є. 75. Картопля. 85. У нас така ярмарка, з однієї сторони у нас одяг, взуття. Ой, які гарні вишиванки тут є. І спіднички, і скатертини. А спідничка така в яку ціну?
Це костюм 1200.
Отака. А, це костюм. Такий костюм 1200 на дівчинку. Ви відправляєте, якщо замовлять?
Да?
Номер скажіть. Скажіть.
067
067
274
274
63 32.
63 32. Все можна замовити, все відправлять. Дивіться, які класні костюми. У мене дівчинка теж 10 років. Буду купувати, але трошки пізніше, мабуть. На хлопчиків, ну це таке маленьке більше.
А, ні, вони дуже
Це для хлопчиків
це хто любить длинні, то в неї вибір великий. Вона брючки ще отримала
дуже гарні. Клас.
Що, штати?
А ось дивіться, скільки тут багато їх
Знаєте, ну гарне плаття.
вишиванок.
Мені просто подобається качество.
Дуже гарні. Риба є. Риба філе, скумбрія, риба. Крупи різні. Крупи є також. Крупи, горіхи. Дивіться, яка вибір великих горіхів. Ага, тут ще в нас сушені фрукти. Так, ізюм тут є. Все сушене. Так, це молочна продукція. Вся. Так. Ой, ковбасна. Смородина вже продається, мед. А мед почем літр?
Різними, який вам? Цвіточний є, акація і рапс.
А почем ціна? Цвіточного.
Цвіточного півлітрова баночка 130, баночка 260, значить за 250.
Ага. Це літр тут, да?
Да. Кіло 400.
А акація, вона дорожча?
Акація дорога, 170 гривень.
За пів, це що?
За півлітру, да.
За пів літра. Ага, зрозуміло.
Зрозуміла. Так, мед дорогий, але він дуже полезний.
Є просто такі треугольники, є таке, є отаке.
Так, це що у нас тут? Це теж кому треба лопати.
Добре. Держачка треба чи ні? Хорошо.
Ось тут можна купувати теж цапки. Так, ножі різні. Тобто у нас такий ярмарок, що можна купувати все. І хлібне, і пирожки, і взуття, і солодощі, риба, квіти. Ось тут у нас і квіти продають, саджанці різні, сало. Сало, сало. Почем сало?
Сало 150, 200, 180. 230 вам дам, 250 вам 230.
Ага.
Дуже м'яко.
Так. <laughs> Так, тут у нас теж сало. Сало, м'ясо.
М'ясо свіже. Ще холодильники роблять, воно де.
Так.
Нюхайте, не переживайте.
І тут сало дуже гарне.
Я ніколи не цей. Так, оцю вам, да?
А тут почем сало у вас?
По 100 гривень, 126, 120 вам. 460. Сало 200, 180, 150 і 100 там кусочок остався.
Ага.
Да.
Ось 100. Сир слайсами.
390.
А це на вагу, да, сир?
395 за кілограм.
Ага, 395.
Галичина. Гауда польська у вас і наша.
Клас. Ярмарка наша закінчується. Тут вона у нас невеличка. Ось тут знову одяг, хімія в самому кінці. Ось тут продається теж різна ковбаси. Ой, скільки, який величезний вибір, як тут все пахне.
Ну це ж черевина, яка ж вона може бути?
А, це все копчене.
З салом.
Це все копчене. Дуже класно. І курка, курятина. Філе окорок, філе 145, гомілка 71.
Людочка, вона де кості?
Так, і кості. Показала вам ярмарку. У нас вона, ну, така колоритна, тому що там є і продуктові, харчові продукти продаються, і різні одяг. Найкраще мені сподобалась палатка з українськими вишиванками. Просто вибір величезний на будь-який смак. Тому, ну, це дуже класно. І копченості сподобались мені, де там все копчене, все своє. Мужичок продавав. І все з дерева, вся ручна робота, ну, це дуже прикольно. Гарні вироби, мені сподобались. Що скажу по продуктам таким Овочам і ягодам, ну, ціна не дуже відрізняється, тому я думаю, що вона десь приблизно однакова з магазинними супермаркетськими цінами. Все, всім пока, до нових зустрічей.